Диканський історико-краєзнавчий музей імені Дмитра Михайловича Гармаша – це не просто скарбниця артефактів, а живе серце Диканського краю. Тут кожен експонат дихає пам'яттю і шепоче історії поколінь. Здається, ніби самі стіни цього осередку ввібрали дух минулого, перетворившись на величний сімейний альбом Диканської громади. Мандрівка крізь час для музею розпочалася у 1959 році, коли з ініціативи вчителя історії Перцюка розквітнув скромний шкільний музей. Вже у 1967 році він здобув почесне звання народного, а в 1978-му відкрив свої двері як державна установа. У червні 1999 року на знак глибокої пошани музей отримав ім'я свого першого натхненника – Дмитра Михайловича Гармаша. Понад 9 тисяч експонатів, розгорнутих у дев'яти тематичних залах, творять унікальний міст між минулим і сьогоденням, дозволяючи відвідувачам зануритися у світ, де історія не завмирає, а продовжує жити у кожному артефакті. На порозі музею відвідувачів зустрічає справжня технічна реліквія минулого століття – локомобіль Херсонського локомобільного заводу. Ця парова машина, що працювала на току місцевого колгоспу в 1930-1940 роках, є яскравим свідченням інженерної думки тієї епохи. Крім того, серед експонатів музею можна побачити унікальний сертифікат про присвоєння малій планеті астероїду назви Диканька. Ця небесна мандрівниця діаметром 7,5 кілометрів здійснює повний оберт навколо Сонця за 3 роки і 8 місяців, гордо несучи ім'я українського краю. А ще на честь Диканьки названо один із сортів пшениці, що підкреслює її значення не лише в історії, а й у сільськогосподарському розвитку. Особлива гордість установи – це її художній відділ, картинна галерея імені Марії Константинівни Башкирцевої, яка народилася на Диканській землі. На знак глибокої шани до її таланту та постаті біля фасаду будівлі встановлено єдиний в Україні бюст Марії Башкирцевої. Галерея розташована в історичній будівлі колишньої земської школи, зведеній у 1904 році, що додає особливого шарму мистецькій експозиції. Тут зберігається понад 1000 унікальних експонатів, які охоплюють живопис, скульптуру, а також декоративно-прикладне та ужиткове мистецтво. Це не просто колекція, а цілий світ образів, традицій та творчих пошуків, представлений як роботами професійних митців, так і творами самодіяльних майстрів. Диканька завжди була оповита серпанком містичних історій, що передаються з покоління в покоління. Тож запрошуємо вас у захопливу віртуальну подорож нашим музеєм, де ви відкриєте для себе не одну таємницю цього легендарного краю.